Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів Одеса Баптист Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Щиро вдячні за ваші вподобайки та багато чудових коментарів. Вдячні тим, хто підказує нам, як стати кращими. Тож вподобайте це відео, пишіть коментарі та діліться цим відео з добрими людьми. Ютуб бачить вашу активність, нехай більше людей прославлять нашого Господа. До речі, зараз в нас вже більше дев'ятисот самих найкращих підписників. Ютубу дуже важливо, щоб підписників було тисяча. Тож підпишіться прямо зараз і побачимо, що з нами буде. Чотири нових диякона в першій Білгород-Дністровській церкві. двадцять четвертого березня на урочистому недільному зібранні в першій Білгород-Дністровській церкві, де пастори Павло Римський та Валентин Лупашко, на служіння дияконів поставлено Віталія Крохмаля, Ару Аршакян, Ігоря Посмиченко та Андрія Римського. Молитву посвяти звершили помісні пастори Павло Римський та Валентин Лупашко, голова обласного об'єднання пастор Олександр Димов та заступник голови В С Ц Є Х Б пастор Василь Фурта. Наша редакція познайомилася з новими дияконами. Ми розпитали про їхнє духовне життя, щоб стисло розповісти вам. Віталій Михайлович Крохмаль народився у вісімдесят восьмому році в Білгород-Дністровському. Його батько – служитель-диякон. У шістнадцятирічному віці навернувся до Господа та у вісімнадцять років прийняв водне хрещення. Віталій за фахом столяр. Проповідує, займався молодіжним служінням. Зараз також веде біблійні уроки у щоденному дитячому центрі. У житті та служінні Віталію допомагає дружина Ірина. Ірина викладає у недільній школі, бере участь у дитячому служінні та денному центрі. Разом Віталій та Ірина виховує трьох дітей. Ара Фрунзікович Аршакян народився у шістдесят дев'ятому році в Вірменії. В вісімдесят дев'ятому році переїхав на навчання в Одеський інститут харчової промисловості. У восьмому році увірував та прийняв водне хрещення в Білгород-Дністровській церкві «Благодать». Згодом у сімнадцятому році перейшов у першу Білгород-Дністровську церкву. Проповідує, брав участь в молодіжному служінні. В щоденному житті займається крамницею запчастин для автівок. В житті та служінні Арі допомагає дружина Лариса. Крім дияконських клопот, вона бере участь у молитовному служінні, веде групу. Разом Ара та Лариса виховують трьох дітей. Двоє вже дорослі, вони члени церкви в інших містах.
Посміченко Ігор Віталійович, вісімдесят дев'ятого року народження. Народився в родині віруючих в Білгород-Дністровську, увірував та прийняв водне хрещення у восьмому році в церкві села Підгірне. Проповідує, бере участь у молодіжному служінні. З двадцять другого року переїхав в першу Білгород-Дністровську церкву. Служінню Ігореві допомагає дружина Анна. Крім загальної допомоги у служінні, Анна співає у хорі, викладає малюкам три-п'ять років у недільній школі, допомагає Ігорю вести домашню групу. Римський Андрій Павлович, вісімдесят п'ятого року народження, виріс в родині пастора, увірував та охрестився у другому році. Бере активну участь у соціальному служінні. Допомога по селах, дрова, допомога по господарству, відвідує малі церкви та усіляко допомагає у служінні. Веде сімейне служіння за світською професією судовий механік. Андрію допомагає дружина Ольга, Ольга православної родини, онучка диякона. Згодом її батько та мати навернулися до євангельської віри. Ольга допомагає в вбранні молитовного будинку до свят, молодіжному служінні. Разом із сестрами співає. Пише вірші. Разом Андрій і Ольга виховують трьох дітей. У домі молитви молилися про вдів. сімнадцятого березня в домі молитви в Одесі на ранковому служінні звершено молитву та надані знаки пошани літнім жінкам. Більше тридцяти вдовиць, присутні на зібранні, отримали квіти та подарунки. Пастор Павло Бабенко нагадав присутнім Боже вчення щодо піклування церкви та родини до вдовиць. Нагадав Боже повеління вдовицям, чого від них очікує Господь. Пастор нагадав, що Ісус Христос піклувався про свою матір Марію, котра під час його служіння була вже вдовицею. На хресті він доручив піклування про неї своєму учню Іоанну «Піклуйся про неї». Апостол Павло писав Тимофію, про що вдовиць мають піклуватися діти, а про тих, в кого дітей нема – церква. Також Павло вчить свого учня вчити вдовиць, щоб вони не були серед людей, які пліткують, сваряться або вчать інших, як їм треба чинити. Але щоб впливали на своїх родичів, щоб старі жінки в своїм стані так само були, як належить святим, не обмовниці, не віддані п'янству, навчали добра, щоб навчали жінок молодих любити своїх чоловіків, любити дітей, щоб були помірковані, чисті, господарні, добрі, слухняні своїм чоловікам, щоб не зневажалося Боже Слово. Будьте прикладом благочестя, до цього вас закликає Святе Писання, звернувся до присутніх пастор.
У Татарбунарах плакали за тими, хто плаче. У Татарбунарській церкві, де пастор Михайло Мукієнко, чотирнадцятого березня громада зібралася на скорботнє служіння, поховання. У сестри Надії Федорової на фронті загинув син, середній з трьох дітей. У Максима залишилася дружина з дитиною. Максиму Федорову було тридцять три роки. Під час останньої відпустки він свідчив про те, як Бог допомагає йому та тим, хто поруч на передовій. Він читав Біблію, молився особисто та відкрито з побратимами. На богослужінні було кілька десятків побратимів Максима по службі, військових та багато цивільних, рідних та небайдужих. Багато з цих людей є такими, хто перший раз почув Слово Боже, почув та побачив християнське живе свідоцтво справжнього братолюбства. Місцеві сусіди та багато людей вшанували загиблого та підтримали батьків Надію та Сергія у великому горі. В похованні взяли участь голова обласного об'єднання пастор Олександр Димов, пастор-капелан Ігор Юсенков, духовий оркестр села Шевченкове. Чотири нові церкви хрестять разом в Одесі. сімнадцятого березня в Одесі чотири церкви зібралися разом, щоб охрестити новонавернених. Разом хрещення прийняли десять людей. Охрестилися четверо з церкви «Нове життя», де пастор Ярослав Бондар, четверо «Світло життя», де відповідальний місіонер Артем Бабенцов, один «Слово життя», де пастор Денис Закутний, та один «Звіри життя», де відповідальний брат Максим Мельник. Заповідь звершено в приміщенні церкви «Віра і життя». Хрещення звершили пастори помісних церков та пастор В'ячеслав Щербаков з Воскресіння Чорноморськ. Пастор Руслан Шеринга, відповідальний за О Н Ц на Одещині та по Україні, розповів, що Господь діє потужно та різноманітно. Серед хрещених чоловіки та жінки різного віку, наймолодші – п'ятнадцять років, а найстарші – вісімдесят п'ять років. Один охрещений брат навернувся із ісламської традиції. Пастор Руслан Шеринга поділився планами. І те, що особливо надихає, це всі нові церкви. Ще раз переконую, що заснування нових церков – це найефективніший інструмент благовістя. Дякуємо всім вам, друзі, за ваші молитви і віримо в те, що майбутнє і трансформація в нашій країні залежить від примноження помісних церков. Наша мрія – це тисячі нових церков. Діємо і молимось про те, щоб в наших містах було стільки церков, як аптек або як відділень нової почти. А ще разом краще, щоб в кожної багатоповерхівки була видна помісна церква.
У Новоборисівці рукопокладено пастора. сімнадцятого березня в церкві села Новоборисівка Великомихайлівського району Олександра Стахова рукопокладено на пасторське служіння. Пастори та гості проповідували Слово Боже, надали настанови служителю та громаді. Після урочистостей віруючі святкували радісну для церкви подію у неформальному спілкуванні. Молитву посвяти звершили пастори Олександр Димов, голова обласного об'єднання, та Анатолій Євграфов, Знам'янка. Олександр Миколайович Стахов народився у сімдесят третьому році в Мар'яній Рощі Березівського району. У дев'яносто п'ятому році поїхав у Саратов, так би мовити, рятувати свою двоюрідну сестру Галину, котра увірувала в місцевій церкві. Там познайомився з життям віруючих та Словом Божим. В тому ж році звернувся до Господа за спасінням і в дев'яносто шостому році в Саратській церкві прийняв водне хрещення. Відтоді Олександр Миколайович почав ревно служити Господу. В селі Молодиво Саратського району, де він оселився, організувалася група віруючих, а згодом церква. У дев'яносто восьмому році переїхав у Стару Царичанку, працював головним ветлікарем у місцевому радгоспі. З четвертого по шостий роки навчався та закінчив Одеську богословську семінарію. Згодом у сьомому році разом з усім домашнім господарством переїхав в якості місіонера у Новоборисівку. По роботі дільничним ветлікарем Олександр Миколайович відвідував двадцять сіл. Тож усюди свідчив про Бога багатьом людям та звершував місіонерське служіння. Тут зовсім не було проповідано Євангелія та було упереджене ставлення до віруючих. Десять років Олександр з родиною жили при молитовному будинку та проповідували Боже Слово. Новоборисівку церкву активно підтримували церкви Білгород-Дністровська, Царичанки, Роздільної, Одеси, служителі обласного об'єднання. Силами об'єднання церков було зроблено багато роботи. Наприклад, з одинадцятого по тринадцятий роки команда з Білгород-Дністровська проводили у місцевій школі дитячі табори для усіх дітей. Пастори регулярно відвідували громаду з підтримкою та звершували вечерю Господню. Причастя. У служінні та житті Олександру Миколайовичу допомагає дружина Людмила Миколаївна. Разом служать Господу та виховують трьох дітей. Молодші ще навчаються, а старші вже самостійні. Перейшла до Господа дружина пастора Лілія Георгівна Михайлова. чотирнадцятого березня після важкої хвороби перейшла у вічність Лілія Михайлова, дружина Володимира Михайлова, пастора церкви села Старі Трояни. Голова об'єднання, служителі церков, брати та сестри висловлюють щирі співчуття родині та близьким.
Завжди усміхнена, чуйна, любляча дружина та багатодітна мати. Можна багато гарних слів сказати про неї, але головне те, що сестра Ліля була глибоко віруючою посвяченою християнкою, яка знала, для чого живе і куди прямує. тринадцятого березня двадцять четвертого року Господь покликав свою дорогоцінну доньку в небесній обителі. Служителі Одеського обласного об'єднання церков Є Х Б висловлюють щирі співчуття пастору Володимиру та всім рідним з приводу цієї важкої втрати. Віримо, що ця розлука дочасна і свого часу ми зустрінемося біля ніг Спасителя Христа. А поки молимось про Божу втіху та підтримки для батьків, чоловіка, дітей, для всіх рідних Лілії Георгівни. Поховання відбулося п'ятнадцятого березня в домі молитви села Старі Трояни. Голова обласного об'єднання закликав по допомогу для брата-вдовця, пастора Володимира Михайлова. Дорогі брати, в родині пастора Володимира Михайлова залишилося дев'ятеро дітей, тільки двоє з них одружені. Якщо у вас є можливість підтримати цю родину матеріально, можете зробити це на карту особисто. За реквізитами карти брата Володимира звертайтеся в об'єднання. На початку березня було прийнято молитовне рішення. З четвертого по шосте березня була звершена перша молитва про початок служіння церкви при Християнському гуманітарно-економічному відкритому університету в Одесі. Це відбулося рівно шістнадцять років тому, в восьмому році. В той час на базі першого в Україні християнського гуманітарно-економічного відкритого університету почалася відбудова церкви, яка зараз звершує служіння в Одесі. В інтерв'ю пастора Павло Лугового, яке опублікував Петро Павлюк, екс-декан університету, пастор розповів. Церкві шістнадцять років. В восьмому році була звершена перша молитва про початок служіння церкви «Світло істини», яку ми пізніше зареєстрували в одинадцятому році. В сімнадцятому році змінилася назва на «Світло Євангелія», але початок був у восьмому. Петро Павлюк привітав громаду. Щиро вітаю церкву «Світло Євангелія» з днем народження. Бажаю рясних Божих благословінь та многії-многії літа. Радію за честь бути дотичним до формування цієї Божої церкви і вірю, що ворота пекельні її не здолають. На опублікованому пам'ятному фото тих років в центрі ректор Ростислав Крижановський, який загинув у чотирнадцятому році, спасаючи дитину. Петро Павлюк та справа в останньому ряду майбутній пастор Павло Луговий.
М'яч на твердому підґрунті. Спортивне благовістя у Татарбунарах. другого березня голова обласного об'єднання пастор Олександр Димов відвідав Татарбунари. Разом з пастором Михайлом Мукієнко він взяв участь у спортивному благовісті, проповідував та звершив молитву. Марк Мукієнко, лідер молоді помісної церкви, розповів: вже не один рік наша церква проводить євангелізаційне служіння спортивного характеру. Кожну суботу ввечері збираємо юнаків та чоловіків нашого міста в спортивному комплексі. Перед початком гри в футбол ми читаємо текст зі Святого Письма та говоримо істини з Біблії. Під час такого читання ведеться діалог з невіруючими, після якого обов'язково молимось за те, про що читали, за країну, за саму гру та щоб практикувати те, про що читали. З жіночих молитов розпочалася весна. другого березня сестри у Христі Одещини молилися разом. Ініціативу жіночого служіння щодо Всеукраїнського дня молитви сестер підтримали пастори у багатьох громадах. Сестра Наталя Димова, керівник сестринського відділу об'єднання, розповіла про добре свідоцтво сестринських молитовних зібрань. Темою зустрічі жінок у громадах був біблійний заклик «Живіть гідно Бога, щоб успадкувати благословення». Анна Дорошенко, керівник комітету жіночого служіння, надала біблійний урок, у якому наведено багато віршів Святого Слова, котрі ясно вказують на те, що таке благословення. Благословення Господнє, воно збагачує і печалі з собою не приносить. Всі ми знаємо цей вірш на пам'ять. Бог гідний спільної хвали. Хори співають у Кілії. В Кілії церковні хори зібралися, щоб прославити Господа співами. В церкві Відродження проведено фестиваль хорів. Пастор Андрій Бостон розповів, прославлення Бога не повинно припинятися, навіть коли війна. Ситуація в нашій країні дуже гнітить багатьох людей. У такому ж стані перебувають і багато віруючих. Багато людей виїхали з церков, тим самим послабивши потенціал багатьох служінь. Ми вирішили показати собі та іншим, що Бог гідний хвали навіть тоді, коли нас мало. Це рішення далося нелегко, оскільки дуже багато хто обмежен в пересуванні, але з Божою допомогою ми змогли організувати зустріч двох хорів. У будинку молитви церкви Відродження міста Кілія на це служіння ми запросили сім'ї біженців, якими опікується наша церква впродовж двох років війни. На зібранні було приблизно сто п'ятдесят людей. Наше служіння було спрямоване на те, щоб допомогти людям, які залишили свої рідні краї, відчути Божу любов і розповісти їм, що є той край, який ніхто не зможе захопити чи зруйнувати.
Після служіння люди отримали продуктові набори, а хористи продовжили спілкування за чашкою чаю. Багато хто ділилися своїми історіями та пережитим. Це була дуже тепла та душевна розмова. Ми також вручили невеликі подарунки нашим регентам, як подяку за те, що вони продовжують цю працю, незважаючи ні на що. Невеликий подарунок здобув і кожен хорист. Ми мали змогу відірватися від тяжких думок і поринути у теплу сімейну обстановку. Дитячий денний центр у Білгород-Дністровську. Дитячий денний центр відкрився в першій Білгород-Дністровській церкві. Перша група дітей вже відвідує позашкільний час. Педагоги допомагають їм робити домашні завдання, проводять розвиваючі уроки, цікаві тренінги по самореалізації і грамотності, морально-етичному та духовному становленню.
Також дітки отримують повноцінне харчування. Центр є безкоштовним. Він створений для допомоги кризовим сім'ям наступних категорій вразливості: В П О, діти-сироти, багатодітні родини, сім'ї, що опинилися в складних життєвих обставинах. Набір дітей у нові групи продовжується. десятого березня – традиційний день відвідувань вдови. Друга неділя березня, цього року десятого березня, традиційний день відвідувань вдови. Щороку віруючі нагадують одне одному про те, що сиротам батько і вдовицям суддя, то Бог у святому мешканні своїм. Підтримують тих, хто йде цим важким шляхом. Пастор Віктор Гончар розповів, як ця неділя відбулася у другій Одеській церкві. Вітаю! У нас в церкві двадцять шість вдів. Громада поважає та усіляко вшановує їх, а вони й самі активні та дбайливі до служіння ближнім. Цього дня богослужіння було присвячено цієї тематиці – проповіді, вірші та молитва. Організували й неформальне спілкування із частуванням. Сестри приготували вікторини та запитання по вдовам у Біблії, подарунки. Це було гарне спілкування в християнській родині. Дякуємо Богу за їхню привітність та працю в сім'ях і в церкві. Молодіжна конференція у Кам'янському. В церкві села Кам'янське, де пастор Віталій Нікіфоров Арцизького району, молоді люди зібралися на конференцію. Брати та сестри Шабо, Сергіївки, Тарутиного, Приозерного, Старих Троян, Холмського та Кам'янського навчилися, як не впасти на слизький шлях гріху.
Я ваших, ваших дівчат вижу.
Після спілкування брати та сестри ділилися добрими спогадами, що залишилися від неформального спілкування, християнських пісень та гостинного прийому.
І на завершення трішечки гарної християнської музики з ютуб-каналу Одеського обласного об'єднання. До зустрічі!
Господь є добрий пастир мій, і в недостатку я не буду. В далекій стороні чужій мене мій пастир не забуде, і душу стомлену мою на тихі води запровадить, джерел його я радість п'ю, він поміч моя і відрада. Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, він поміч моя і відрада. Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, він поміч моя і відрада.